Тож продовжуємо говорити про книжки, які я отримала на свій день народження. І сьогодні прийшло моє замовлення, яке я замовила в КСД. І так, на мій день народження, він, до речі, був 18 числа, так, 18 липня, мені о 9:30 ранку подзвонили. Я не знала, що це за номер, але я вирішила відповісти. І це виявилося КСД. І мені запропонували взяти серію книжок про наш світ, але з нього дівчинка потрапляє у світ, де дракони і феї – це буденність. Тож це в нас трилогія, називається в нас Нора Робертс. І вона в нас, ну, трилогія, три книжки. Мені подобається це оформлення, воно досить гарне, і книжки, що я більш за все люблю, вони в твердій обкладинці. І що найприкольніше, це те, що вони в зрізі, ось тут, ось так от красиво чорні, тобто з золотистим таким напиленням на словах, і вони виглядають красиво, однаково, як серія. І мені також до дня народження КСД кладуть, ну, тобто пропонують до подаруночку додати каву. І скажу вам так, я не сильно полюбляю каву, але мій батько її дуже любить, і я даю йому цю каву, і він каже, що це дуже смачна кава. Тож, якщо ви любите каву, то рекомендую брати такий, скажімо так, подаруночок від КСД. Та ще раз дякую КСД за такий приємний дзвінок в мій день народження і за подаруночок. Мені дуже сподобалось, ще раз вам дуже дякую.